Юр, привіт! Я дуже тобі вдячна, що ти погодився на інтерв'ю.
Доброго дня.
Що ти відчуваєш, коли дивишся на цей мурал?
Гордість за нашу професію, що таким чином нас заохочують, підбадьорюють і висловлюють свою подяку за нашу роботу.
Саме твоє фото стало збірним колективним образом всіх рятувальників України. Як взагалі ти дізнався про те, що ну, тобі ж повідомили, що саме твоє фото буде таким уособленням героїв без зброї?
Мені повідомили вже по факту, коли дана робота була виконана. Для мене це було повною несподіванкою, і я не знав, що саме його зобразять. Я вже дізнався.
А хто тобі подзвонив?
Мені скинув наш фотограф посилання на сайт, там, де вже було освітлено новину про те, що такий мурал створений і незабаром буде його відкриття.
Твої фото часто потрапляють на інстаграм-сторінку президента Зеленського. Можливо, саме тому твоє фото обрали для цього муралу?
Мої фото часто туди потрапляють завдяки нашому крутому фотографу, і це в першу чергу його заслуга в тому, що він таким чином освітлює це все. Фото дійсні, дійсно круті, і саме тому вони потрапляли на сторінку до нашого президента. Але, як сказали самі художники, вони переглянули там тисячу запропонованих фото і обрали саме його, тому що саме воно найбільш підходить для того, щоб його зобразити на, саме на цій конструкції, і воно найкраще передало ті емоції, коли рятувальник втомлений після пожежі виходить з будівлі, яка зазнала ракетного удару.
У нас є колективний збірний образ привида Києва, тепер у нас є колективний образ рятувальника, героя без зброї. Чому українцям так важливо мати такі символи?
Ну, для візуалізації тих людей, які їх захищають, для того, щоб їм було, можливо, легше справлятися з тими труднощами, з якими вони стикаються кожного дня, їм потрібно чітко уявляти, хто їх захищає. Хтось з зброєю в руках, хтось без зброї в руках, як рятувальники. Але їм потрібно знати і бачити, що вони можуть лягати спати спокійно, що ми завжди в будь-який час прийдемо їм на допомогу і зробимо все можливе і неможливе для того, щоб їх врятувати.
З двадцять четвертого лютого, який дві тисячі двадцять другого року, який день для тебе був найважчим? І чому?
<clears throat> Найважчим, не знаю, напевно, перші дні, тому що було, не було чіткого уявлення, що буде далі, що, як, в якому форматі ми будемо працювати. Була тривога за своїх рідних, тобто, ну, була ця невизначеність, але з, ну, надалі Ми до всього пристосувалися і просто працювали. Тобто незалежно від обставин, які склалися.
А можна звикнути до смерті, навіть коли ти рятувальник?
Кожного разу, коли ти це бачиш, ти, ну, в кожного є власні переживання, але потрібно брати себе в руки і робити свою роботу. Тобто, якщо ти будеш на цьому зациклюватись, ти лише нашкодиш собі та загальній справі, яку роблять твої колеги і ти особисто.
Найважчий день з початку повномасштабної війни і чому?
Ну, напевно, це було в середині березня, коли обстріляли один із будинків на Оболоні, там, де були, ну, взагалі ні в чому не повинні люди, це були люди похилого віку, деякі особи були з інвалідністю, і я сумніваюся, що вони відносяться якимось чином до неонацистів, чи там в них, в їхніх панельних однокімнатних будиночках була якась зброя, але вони в повній мірі відчули те зло, з яким стикнулися після двадцять четвертого лютого вже в, в повному масштабі.
Ці люди, які тоді побачили вас, тоді в них була надія чи все-таки стрес, розпач, страх, що їхній будинок знищено?
У них була надія, було навіть чути, що вони висловлюють слова подяки відразу, ну, прямо на місці. І для нас це була велика мотивація далі працювати.
Що ще мотивує рятувальників?
Був виїзд, ми встановлювали розпорки для укріплення будівлі, щоб вона, ну, поверхи не обвалились. І тільки ми проїхали, як посходилися жіночки, такі як наші батьки віком, і кожна з них намагалася щось нам всунути в руки, тобто одна чай давала, інша бублики, третя якісь там горішки. І кожна намагалася допомогти нам, нас нагодувати. Ми їм відповідали, що ми зовсім не голодні, що ми ось тільки <laughs> поснідали, що все в нас добре, але їх це мало хвилювало. Кожна з них хотіла внести свій посильний вклад в загальну справу і бути корисною нам, і робити все для нашої перемоги.
Твоя мама хвилюється, коли ти їдеш на виклик і заступаєш на чергування?
Я думаю так, що, звичайно, хвилюється, але завжди її заспокоюю і нагадую про те, що козацькому роду нема переводу, все в нас буде добре.
Юра, ти готувався до війни, збирав валізку, чи як ти реагував на ось всі ці інформаційні такі хвилі про те, що в нас розпочнеться війна?
Ну, спочатку я досить скептично до цього відносився. Я думав, що нас просто лякають. Тобто я більш спирався до того, що це інформаційна війна і До останнього не міг повірити, що таке у двадцять першому сторіччі можливо. Тобто валізку я не збирав. двадцять другого числа я заступив на добове чергування, тобто ми чергували двадцять друге, двадцять третє, і двадцять четвертого все почалося. Почали телефонувати з різних точок Києва, Київської області. З Борисполя дзвонили, з Броварів, говорили, ну, говорили обстріли, обстріли. Я знову таки скептично до цього віднісся. У нас було, ну, вранці в п'ять ранку ми, ну, тут всі в частині були, то ми думали, що це провокації, що це якісь вибухові пакети підривають, тобто, я ж повторюсь, до останнього не могли повірити, що таке взагалі можливо.
Навіть двадцять четвертого, так? Як двадцять четвертого лютого, окрім того, що ти не сприймав це серйозно, все ж таки настав якийсь момент, коли ти зрозумів, що це повномасштабна війна?
Так, приблизно десь вже об одинадцятій годині вже стало все очевидно, і ми це просто прийняли і чекали подальшого розвитку подій.
Ти ходив вступати до територіальної оборони. Чому все-таки вирішив лишитися на своєму посту рятувальника?
Як це все було? двадцять четвертого ми залишились в резерві, двадцять п'ятого нашу зміну відпустили. Ми поїхали по... Ну, я поїхав до себе по документи. Я живу в Оболонському районі. Я забрав документи, потім спустився в метро, проїхав, здається, дві станції, я доїхав з Героїв Дніпра на Оболонь. І потяги перестали рухатись. Я вийшов на поверхню, зловив попутку, доїхав знову одну станцію на попутці з Оболоні до Почайної. І там я зустрів, виходить, ну, молодий хлопець років двадцяти і його батько. І на такій досить втомленій автівці, але вони були з дуже таким зарядженим бойовим духом, і у них, що мене вразило, вже був майже повний багажник коктейлю Молотова. І вони такі на куражі були. Потім мені позвонив мій знайомий, він сказав, що орки вже на Оболоні. І він сказав, що їде отримувати зброю. Я сказав, я з тобою. Сказав цим хлопцям, вони такі, ура, ми поїхали туди. Я побачив, що там, ну, тобто вже роздають зброю, люди вступають в територіальну оборону. Ну, як нас вчили в університеті, треба знімати з себе відповідальність, треба уточнити. Я позвонив до свого керівника, він сказав, що добре, ти зараз вступиш, а хто завтра замість тебе буде робити твою роботу. Я тверезо все зважив і вирішив їхати до частини. Десь, знову-таки, трьома попутками я добирався, добирався і добрався.
Перший такий масштабний удар по Києву – це була вулиця Лобановського, багатоповерхівка, і ти там був. Розкажи, як це було.
Десь це було о восьмій ранку. Ми по тривозі виїхали, приїхали туди. Спочатку, ну, таке враження було, що це як ніби зйомки якогось фільму. Тобто масштаби руйнувань, бійці в повній амуніції, які чимось нагадували космодесант, крики людей. Ну, тобто, таке, ну, я повторюсь, як, як бойовик. Ну, була інформація, що на дев'ятнадцятому-двадцятому поверхах можуть перебувати ще люди. І ми в складі відділення з аварійно-рятувальним інструментом піднялися в пошуках постраждалих та, ну, для евакуації всіх тих людей, які потребували, потребували нашої допомоги. Ну, там, на, здається, на двадцятому поверсі ще був, ну, був відкритий осередок полум'я, і ми його гасили.
Тоді, двадцять шостого числа, перші дні, ну, сирена фактично лунала постійно. І коли лунає сирена, це означає, що може статися якийсь приліт. Ви тоді, як рятувальники, ви зважали на ці сирени, чи ви робили свою роботу, бо знали, що там можуть бути люди?
Ну, в такі моменти ти якось, ну, як кажуть, відключаєшся. Тобто спочатку ми про це не думали, на ті сирени навіть увагу спочатку не звертали, тому що, ну, я ж повторюсь, була інформація, що можуть бути люди, ми е, намагалися знайти того, кому ми можемо допомогти. Там, і працювали над цим.
Коли лунає сирена, повітряна тривога, нам говорять постійно, що потрібно йти до підвалу, до метро, в бомбосховище, якщо воно є, або правило двох стін, коридор. Що з цього врятує, якщо в будинок летить ракета?
Все залежить від того, який будинок і яка ракета. Звичайно, ідеальним варіантом є бомбосховище, але воно не завжди під боком. Тобто, якщо лунає сирена, то, звичайно, потрібно спускатися до бомбосховища.
Якщо його немає, підвал, давай уявимо, що це велике місто і це новобудова двохтисячних років.
Якщо будинок монолітний, то підвал в такій будівлі з великою вірогідністю може вас захистити. Але якщо це буде пряме влучання в панельний будинок, то Виходячи з досвіду тієї самої Бородянки, то він не дуже вам допоможе. Але краще все-таки спуститися до підвалу, і там у вас будуть хоч якісь шанси вижити, чим просто на дивані лежати вдома.
Від чого тоді рятує правило двох стін?
Правило двох стін рятує більше від вибухової хвилі. Тобто у вас з меншою вірогідністю посіче якимись осколками скла, плитки якоїсь, і в такому випадку вам правило двох стін допоможе.
Ти вже сказав про Бородянку. Фото і відео з цього міста просто шокували весь світ. Туди скинули росіяни, мабуть, все, що в них було. Коли тільки твій підрозділ туди заїхав, які були враження, що перше ти побачив?
Перше, що ми побачили, це не в самій Бородянці, а дорогою туди. Там на узбіччі була машина, схоже, що про ній проїхала ціла колона, і в тій машині, ну, за всіма ознаками були людські останки. Тобто внутрішні органи навіть, ну, було видно і чутно. І далі, коли ми вглиб заїжджали, то, ну, в самих селах повсюди руйнування, вивалені ворота, сліди від пожеж та бомбардувань. І люди, які там залишалися, вони почали виходити, коли наша колона їхала, і нам хтось рукою махав, хтось просто дуже був радий нас бачити. Тобто нас, можна сказати, що зустрічали. І страшно навіть уявити, що ці люди пережили в ті страшні дні, коли загарбники приїхали туди. Там деякими місцями навіть залишилися їхні бліндажі, укріплення. На узбіччях валялись їхні продовольчі пайки зелені армії ер еф.
Бородянка, вона, ну, зруйнована найбільше. От ви приїхали, у вас такий масштаб роботи. Ну, з чого починали взагалі? Коли ти дивишся на фактично повністю зруйноване місто, ну, ти не знаєш, до чого бігти, куди, що робити.
Ну, я б не сказав, що Бородянка там найбільше, просто специфіка в тому, що там було багато висотних будинків, які були вщент зруйновані. У нас було поділено на певні локації, тобто було розподілено між кожним підрозділом його роботу. Була залучена техніка, бульдозери, ескаватори, крани, і працювали над тим, що піднімали плити, Розчищали, розчищали, і буквально десь, ну, наш е, гарнізон там працював, здається, десь менше тижня. Тобто техніка, жива сила, грамотна організація і, в принципі, ми свою роботу там виконали.
Тактика росіян така, що часто, коли вони влучають у цивільний об'єкт, вони чекають, поки туди приїдуть рятувальники, і гатять знову. Коли ви їдете, вам страшно, не страшно, про що ви думаєте?
Коли ти їдеш на виклик, ти про це не задумуєшся. Як в мене в статусі в одній соціальній мережі, роби, що повинен, станеться, що судилося. Тобто від своєї долі ти не втечеш, просто від того, що ти будеш сильно наляканий, переляканий, сидіти, що в тебе ноги будуть труситися, то ти цим нікому не допоможеш. І більше того, ти нашкодиш особливо вразливим колегам, якщо вони в тебе є. Ну, я не говорю про себе. Тобто потрібно завжди зберігати холоднокровність, твердий розум і робити те, що ти повинен робити.
Чи залучали ваші підрозділи на території інших областей?
Так, там, де це було необхідно, нас залучали, тому що в тих областях, де, можливо, рятувальники з таким не стикались, тобто з такими е, розбором завалів там, після обстрілів, у нас вже трішки був досвід, тому що ми працювали в Київській області, ми трішки маємо поняття, як це робити, і, повторюсь, там, де це було необхідно, нас залучали.
Від військових часто можна почути такі історії про якихось таких паркетних радянських генералів, які на початку повномасштабної війни дуже боялися, говорили, що Росія тут всіх захопить, і двадцять четвертого числа просто втекли. В твоїй структурі є такі історії?
Особисто за свого керівника можу сказати про те, що я його зустрів вперше двадцять шостого лютого на вулиці Лобановського. Він з нами перебував на поверсі, тобто він, ну, спочатку приїхали ми, а потім вже був він. Тобто людина йшла в осередок, і тоді я зрозумів, що за такими керівниками і вогонь, і воду.
Коли закінчиться війна, що ти зробиш?
Дуже хочу поїхати на Західну Україну, побачити наші мальовничі гори, озера, струмки гірські, половити риби, попаритися в чані і з'їсти смачного баноша, здається, якось так називається.
Юра, я знаю, що ти дуже хотів стати рятувальником, і коли ти здавав іспити до університету, то ти відмовлявся від вечірок, від прогулянок з друзями, все заради того, щоб вступити. Чому ти так сильно хотів стати рятувальником?
Відмовлявся я від вечірок та прогулянок, тому що е, посилено почав вивчати точні науки, які мені було необхідно здавати для вступу. Це математика і фізика, з якими в мене в школі були проблеми, тому що я дуже полюбляв історію і був гуманітарієм. Крім цього, потрібно було здавати екзамен з фізичної культури, який включав в себе стометрівку та біг на дистанцію тисячі метрів. З бігом у мене також були проблеми, і тому для того, щоб успішно склати іспити, я тренувався. Стосовно того, чому я вирішив стати рятувальником, в мене батько командир відділення, він працює також в Де Ес Ен Ес, та його рідний дядько, який, ну, він, на жаль, помер два роки тому. Але він також працював рятувальником і навіть закінчував той самий вуз, що і я, Національний університет цивільного захисту у місті Харкові.
Ти з династії рятувальників, і твоя родина тебе повністю підтримувала, але, мабуть, більше дядько твій тебе вів в цю професію, так?
Ну, так, спочатку хотів вступити до Вінницького училища, але він сказав, ну, навіщо, трішки доклади зусиль та вступай до вищого навчального закладу, який, до речі, є одним із найкращих не тільки в Україні подібного профілю, але й в країнах Ес Ен Ге колишнього.
Угу. В мене є фото молодого шістнадцятирічного Юри, і він виглядав трішки по-іншому. Коли ти вступив до університету, вас готували до того, що це важка професія?
Так, нас готували з самого початку на, ну, ка ем бе, курсі молодого бійця. Вже нас почали готувати інтенсивно, трішки було зразу е, іноді навіть страшно. Е, не всі це витримували, тому що нас, ну, як ти сказала, шістнадцятирічних закинули в ліс під Харковом, е, в, так, в такі казарми поселили, і трішки було важкувато. Я повторюсь, що не всі це витримували, але нас там готували вже до служби, робили з нас справжніх мужчин.
Угу. А що саме? Що ви робили?
Що стосується курсу молодого бійця, це нас привчали до розпорядку, простими словами вчили до субординації, тому що, як говорив мій дядько, якщо ти хочеш навчитися командувати, ти маєш навчитися підчинятися.
Угу.
Тобто це на курсі молодого бійця. І в кінці першого курсу у нас був табірний збір.
Ну, десь півтора місяця він длився. І там уже більш конкретно по навчальним дисциплінам, які необхідні для того, щоб виконувати дії за призначенням, і різного роду фізичні та психологічні навантаження, які надалі допомагали нам справлятися з буденною роботою.
Твоя професія, вона не про гроші, вона не про бізнес, вона про запобігти, врятувати і допомогти. Все одно потрібно психологічно бути готовим до складнощів цієї професії. Ти пам'ятаєш свій якийсь такий перший виїзд або взагалі першу таку ситуацію, що тобі було досить складно, але потім ти все це прийняв?
Що стосується роботи в місті Києві, в кінці, на початку грудня була, був випадок потрапляння жінки на колію метрополітену. Ми виїхали в складі відділення, і ну, дівчина була затиснута під потягом. Вона, як потім вияснилось, хотіла скоїти самогубство. Ми з моїм ну, безпосереднім начальником, начальником групи, спустились туди. Ну, трішки, по-перше, що <laughs> дуже мало місця, і така картина, ну, не зовсім було тоді зрозуміло, що вона жива, але ми намагалися все зробити для того, щоб її врятувати. Для того, щоб не гаяти час, ми встановили на шию комір, для того, щоб стабілізувати шию. Потім за допомогою носилок її, ну, помістили на носилки, зафіксували ременями, і не було часу її, ну, тобто з-під вагону доставати. Е,
Тобто це було твоє бойове хрещення таке?
ну, таке, що більш-менш серйозне, я б сказав би, що так.
Угу.
Ми її зафіксували, і не було часу її доставати, тобто збоку. Ми, тобто я подавав, а мій начальник тягнув на себе, і ми її таким чином просунули з-під вагоном по платформі і дістали вже на, на поверхню, і потім передали її службі сто три, де надалі надали допомогу. Ну і врешті-решт її змогли врятувати.
Угу. Збройні сили України, волонтерів, медиків і рятувальників зараз, ну, підтримує вся країна. Ти цю підтримку відчуваєш?
Е, так, звичайно, відчуваю. Е, можна зробити висновок про те, що в ситуації, яка склалася, нашу працю почали більше, можливо, помічати, і до нас, на нас почали звертати більшу увагу, яка була до цього.
Угу.
Тобто через те, що коли трапляється якась надзвичайна ситуація, яких останнім часом достатня кількість, ми першими приходимо на допомогу і рятуємо людей. Іноді з ризиком для власного життя.
Хлопці із Збройних сил України часто говорять, що після початку повномасштабної війни їхній директ просто переповнений повідомленнями від дівчат, від хлопців, які запрошують на каву. Що відбувається в твоєму директі? Тобі пишуть так?
Поки що не пишуть, але якщо будуть писати, можу з гордістю заявити, що моє серце зайняте. У мене є прекрасна дружина, яку я дуже люблю. Тобто такі написи в Директ мені не цікаві.
Але в тебе немає обручка.
Згодом. Coming soon.
Тобто це анонс.
Анонс.
Анонс. Дуже гарний анонс. І хвилинка філології говорять пожежник, рятувальник і рятівник. Як правильно? Бо я знаю, що рятувальники ображаються, коли на них говорять пожежники.
Почнемо з того, що робота Державної служби України з надзвичайних ситуацій, вона не закінчується виключно пожежами. Це і аварійно-рятувальні роботи, це розбори завалів, ліквідація наслідків техногенних катастроф, повеней та всього іншого. Тобто говорити пожежник буде не зовсім доречно, і якщо мені не зраджує пам'ять, то пожежниками називали тих людей, які під видом погорільців збирали милостиню. Тобто свого роду такі шахраї були. Що стосується рятувальника і рятівника, то також можна провести аналогію. Тобто рятівник – це, іншими словами, спаситель. Тобто вчитель із школи йшов, побачив в озері дівчинку, яка тонула, він її врятував. Це буде рятівник. А якщо людина по професії цим займається, тобто вона відучена, вона це робить професійно, то це вже буде рятувальник. Ну, в моєму розумінні це так.
Так, для глядачів Апостроф ТВ ти приніс подарунок. Що це?
Це пам'ятна монета, на якій зображений рятувальник з дитиною, яку він врятував.
Угу. Ось цю пам'ятну монету від Юрія Плетньова ми розіграємо в коментарях на Ютубі під цим відео. Пишіть коментар, за що ви вдячні Державній службі надзвичайних ситуацій. І ми оберемо переможця і надішлемо йому цю монету. Це був Юрій Плетньов, той самий рятувальник з муралу. Юр, дякую тобі за інтерв'ю. Я Каріна Петраш і наш проект «Воїни».
Лотоса Забава.
Лотереї Ем Ес Ел працюють для перемоги. Лото Забава чекає на вас щонеділі о дев'ятій нуль дві на каналі Апостроф. Грайте і вигравайте Україну!